Ніхто про це нікого не писав і не говорив. Це страшний злочин.
Кількість загиблих – десятки осіб. Категорії жертв – поранені солдати. Характер події – цілеспрямована акція. Докази – свідчення. Про події сорок першого року в Одесі не існує жодних офіційних згадок. Але ігнорувати свідчення неможливо. Йдеться про знищення поранених червоноармійців своїми ж. Жовтень тисяча дев'ятсот сорок першого. Одеса вже понад два місяці оточена німецько-румунським військом. У місті безліч поранених червоноармійців. Напередодні здачі Одеси в шпиталях одержали розпорядження готуватися до евакуації на схід. До шпиталів підходять закриті санітарні автомобілі, вантажать легко поранених і відходять на схід. Як виявилось згодом, насправді це була зовсім не евакуація.
Як це робили на схід? Санітарні машини з цим пораненим. Наперед зробили біля причалу містки спеціальні, щоб до води ці машини могли під'їхати. Розганялися на повній швидкості, і перед самою водою вискакував шофер і ен ка ве дист. Кожну машину санітарну супроводжував в кабіні шофера ен ка ве дист. Вони вискакували і з розгону ці машини в воду. Отак на схід вивозили поранених, наприклад, в Одесі. Є свідчення румунських архівів і деяких інших, і свідки є.
Єдине опубліковане свідчення міститься в книзі Федора Пігідо Правобережного «Велика Вітчизняна війна», що була видана дві тисячі другого року. Мені називали шофера пана Че, що мав наказ утопити своє авто разом з людьми, але, ризикуючи життям, урятувався разом із пораненими, що були в його авті. Він стверджував також, що одне з таких авт було затоплено на його очах. Одержати підтвердження того оповідання з перших рук від безпосередніх свідків мені не вдалося.
Коли потім румуни вже, як кажуть, почали очищати бухту і кранами виймати з води ці машини, так одного разу, це є свідчення румунського офіцера і інших свідків, очевидно, погано зачепили цим краном. І так вийшло, що дверцята цієї санітарної машини внизу опинилися, а нос вверху. І вони, очевидно, під вагою цих тіл, що там були всередині мертвих людей, поранених, вони відкрилися. Але встиг кран до суші дотягнути це авто, підняти до суші. І прямо на землю випали. Воїни наші, перебинтовані, руки, ноги, голови і так далі. І це ж не одна машина, це ціле кладовище було.
Багато експертів досі заперечують цей факт. Упевненість деяких істориків в тому, що це правда, ґрунтується лише на свідченнях очевидців. Крім того, під час війни були зафіксовані й інші подібні випадки, доведені документально. Російські архіви, в яких зберігаються матеріали, що могли би кинути світло на події в Одесі, досі засекречені.